Дорогі брати і сестри, священники, громада, запрошуємо вас разом з нами порадіти в молитві 18 січня о 8 годині святкові часи і Божественна літургія, після якої освячення води. Увечері вечірня о 23 годині всенічна і вночі після всенічної освячення води. 19 січня дві святкові божественні літургії о 7 і о 10 годині ранку, після яких освячення води. Водичку можна набрати з часу освячення 18 січня і безперервно ми будемо роздавати водичку освячену вам. Ви можете її набрати в потрібній для вас кількості. А також запрошуємо вас освятити спільну воду в гідропарку о 10 годині 19 січня. Христос охрестився в річці Йордані.